Ангел-охоронець про тебе. Я не буду робити характеристики, не буду дивитися, хто прийшов на розклад. Подивимося, що про вас буде говорити ваш ангел-охоронець. І саме по цьому ви себе впізнаєте. Якщо це не відгукується, якщо інформація вам не заходить, якесь відторгнення від неї йде, тоді не дивіться, тому що це не ваше. І ще хочу сказати, що я маю на увазі під словом ангел-охоронець. Що це таке? От моє бачення цього. Я розумію, ангели-охоронці – це енергія, яка приходить разом з людиною, навіть не з людиною, як з тілом, а як з душею. Тобто душа приходить, народжується в тілі, і з нею приходить енергія. І ця енергія, вона, можливо, знаєте, як частинка нашої душі, ну, але вони дуже споріднені. І саме це, знаєте, в тій енергії, саме в ній знаходиться наша пам'ять, наша сила, наша сила волі, наше підсвідоме, оте, що ми відчуваємо, не можемо пояснити. Тобто ангел-охоронець – це не високий чоловік за нашою спиною, який стоїть з мечем, а це енергія, яка нас обволікає, яка знаходиться всередині нас або ж біля нас, і яка як щит, для нас. І давайте от поговоримо саме з цією енергією, кому заходить така концепція, хто теж так відчуває і бачить. Подивимося. Дивимося. І так, ангел-охоронець про тебе. Як ангел-охоронець, як ця енергія тебе бачить? Злиться. От мені чомусь іде, ну, не те, що злиться, можливо, там немає такої емоції, як злість, але є таке, знаєш, типу, я тобі даю, я тобі посилаю, а ти не береш. Ти закрилася від мене своїми страхами, ну, закрилася, маю на увазі, як відсторонилася від мене своїми страхами і боїшся вірити. Можливо, дійсно, хтось має можливість бачити, відчувати, чути, але ви закриваєтесь. Також ангел-охоронець каже, я біля тебе завжди, не тільки тоді, коли тобі важко і страшно. Я біля тебе і в хороші моменти життя, і в погані.
То чомусь ти не відчуваєш і не задумаєшся про те, що коли все дуже гарно, дуже добре, я теж біля тебе, я теж з тобою. Я тобі намагаюся показати шанси, які дає тобі Всесвіт. Я намагаюсь тобі підсвітити дорогу. Ти бачиш це? От він в мене от таке, знаєте, ти бачиш це? Дівчата, ви бачите це? Напишіть мені. Тому що він каже, чому ти закриваєшся? Чому ти закриваєшся від мене? А ви що, закриваєтесь? А тут людина закривається від ангела? Угу. Так, тут є таке, знаєте, от сьогодні ви вірите, а завтра ні. Сьогодні ви чуєте його, завтра ні. І це такий от вас ще, ви шукаєте баланс. Можливо, тут хтось не може повірити в те, що відчуває. Хтось вчиться, хтось зараз на шляху до цієї віри. І ви шукаєте себе, ну для того ми і прийшли в цей світ, шукати себе. Ви шукаєте себе, ви інколи намагаєтесь подивитися на цей світ з іншої точки зору, але все одно оце, знаєте, таке раціональне, аналітичне мислення, воно поки що вас переважає. Тому що заглибитися, опуститися в ці, знаєте, такі не, знаєте, от не фіксоване, таке, знаєте, щось примарне, щось таке, чого не можна попробувати, чого не можна побачити, можливо, очами, потрогати руками. В нього важко повірити. І тут людина, знаєте, така прийшла, яка ще вчиться вірити. Ще вчиться, і зараз от у вас є, знаєте, 50 на 50. Може бути такі моменти в вашому житті, що так, я вірю, я відчуваю, я знаю, що він біля мене. А потім так, я собі все надумала, ні, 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 це я надумала, такого не може бути. Я якась така, знаєте, <laughs> казкова вся на всю голову. Ні, це мені здається. Я вже доросла дівчинка, і мені не варто в таке вірити. Тобто є тут, знаєте, такі гойдалки. Гойдалки вверх, гойдалки вниз. Вірю, не вірю, бачу, не бачу. І коли ви вірите, от саме коли ви вірите, коли ви починаєте дивитися, подивіться, от підвішений, особливо в цій колоді, він, ну, мені не про жертву, от визнайте, ця карта не про жертву, ця карта про людину, яка намагається побачити життя в іншому ракурсі, з іншого боку, якось підійти до цього всього з іншої сторони. Тобто я Мене от виховували, мені в голову з дитинства вкладали одне, але я піддаю сумніву це, що мені розказували, і я хочу подивитися по-своєму, з іншого боку. А чи правда це все була? Але у вас ще є страх. Можливо, ну, хтось дійсно боїться побачити, хтось дійсно боїться, ну, надумує собі, надумує дуже багато. Можливо, знаєте, тут таке може бути, що ви боїтеся відрізнятися. Тут може людина боятися бути іншою, що її почнуть не сприймати в її оточенні, саме в тому оточенні, де ви зараз знаходитесь. У вас є страх, що вас відкинуть, вас не будуть сприймати з вашими от такими поглядами на життя, з вашою філософією новою. Може бути так, що ви закриваєтесь і навіть не розказуєте нікому про своє бачення, про свої думки, про свої якісь висновки, про свої інсайти. Ще про тебе що скажуть? Не закривайся. Кажуть, не закривайся, тобі потрібне кохання. Тут може хтось таке бути, знаєте, що хтось... Зараз я уточню. Так. Угу. Хтось чекає кохання, так. І кажуть, не опускай руки, воно прийде, обов'язково прийде. Тут дійсно є таке бажання побудувати гарну сім'ю, яка про стабільність, про наповнення і про такі от далекоглядні плани. Тут не щось таке легке, знаєте, таке якесь, ну, типу зустрічання, типу романтики. Хоча по <clears throat> королю кубків і по королеві кубків, гляньте, парочка вийшла. Так, може бути, але все ж вам потрібне і щось стабільне, по пентаклях щось земне, що можна, ну, духовність духовністю, <laughs> правильно, але тіло хоче їсти, тіло хоче, знаєте, гарно одягнутися і гарно поїсти, і тепленько спати. І тому ви не тільки про те, що таке от високе, щось про духовне, ні. Тут і йде про те, що потрібно закладати і на майбутнє щось, і для діток, і для внуків. Тобто у вас є такі далекоглядні плани. От він вас так бачить, ваш ангел-охоронець, що ви вибираєте для себе людину, придивляєтесь до людей, до чоловіків. Це все-таки йде тут про кохання.
щоб він був відповідний до ваших мрій і до ваших бажань. І тут є таке, знаєте, <laughs> хтось перебирає чоловіками, хтось дійсно зайшов такий зараз в таку етап свого життя, коли можна раціонально дивитися, отут є можливість раціонально подивитися на людину і думати, він мій чи він не мій, він для мене, він мені дасть те, що я хочу, ми будемо з ним дивитися в одну сторону чи ні. Цікаво. Що ще? Ага. При цьому він каже, вона, ну це він, ангел ваш говорить про вас, вона молодець, вона зрозуміла, вона взяла досвід, і вона розуміє, що кохання коханням, але свої грошики повинні бути, своє самозабезпечення має бути. І каже, їй далося це дуже важко, по шестірочці мечів, каже ваш ангел, вона, тут дійсно хтось, знаєте, пішов з однією пакетиком, з однією валізою з того місця, де ви планували залишитися надовго. Ну, тобто, залишили сім'ю, залишили, можливо, розійшлися, розвелися і пішли з цього місця з однією сумкою. Ви іначе вкладалися в це і робили багато. І, знаєте, дуже, тобто, і ви планували, що там буде все ваше життя пройде, а виявилося, що ні, не оцінили. Не вийшло, не вийшло. Тут важкі карти. Карта перша важка така, знаєте, тому що довелося змінювати, різко змінювати життя. І це була зміна така от, ну, болюча, болюча. Але це досвід. Це вас, він каже, ну, вона пережила багато, я їй допоміг, однозначно допоміг. Ми вибралися. По дев'яточці пентаклів це однозначно. Каже, ми вибралися з цього. Ну, а як по-іншому? Ми по-іншому не могли. І зараз вона стала самостійна, вона сама собі дає раду, вона сама знає, куди і як їй витрачати її кошти. Саме оця така важка ситуація, коли довелося, може втікати, може йти з однією сумочкою, не забравши з собою абсолютно нічого, Каже, ми виросли в те, що зараз можемо дозволити собі багато чого. От чомусь мені йде вперше, знаєте, таке ми. Тобто тут є такий конект, ви маєте конект з вашим ангелом, ви маєте такий зв'язок однозначно. І він каже, ми тепер дивимося, кого ми впускаємо, по закоханих ми дивимося, і ми ніколи не дозволимо, так, є знання, ми ніколи не дозволимо, щоб бути залежними від когось. Угу, так, цикл пройдений, урок взятий, і зараз ми чекаємо людину, можливо, в когось вже і є ця людина, <laughs> король Пентаклів, да, в когось вже або в когось ось-ось на порозі, бо тут все-таки і закохані, король Пентаклів, і там йшли королева і король кубків, ну тут багато йде про любов. Каже, ось-ось людина зайде в твоє життя, але ми знаємо, що вже залежність від неї ми не зайдемо, тому що ми взяли цей досвід. Ну, ось так, <laughs> вас бачить, дуже цікаво, напишіть мені, ви відчуваєте так? Ви знаєте, що таке? Дуже, дуже люблю цю карту закоханих. Подивіться, яка вона прекрасна. Гляньте. Ну все, па-па.